Знаю.
А ё-моё, ми зараз його, він зараз уб'ється. Заходь. Парень, ми не будемо тебе убивати. Що ти делаешь?
Аккуратно.
Аккуратно, достаточно сложно. Він парень резвый. Отак, сьогодні качечка відправляється додому. Да. Знаєш, як у нього серце б'ється? У нього серце б'ється, будто зараз його будуть різати. Ви кажуть, з'їсти. Знаєш, які у нього вага? Я держу, я тримаю одне пір'я. Що тут його їсти? Тут краси набагато більше, <laughs> ніж м'ясо. Так, заходимо. Заходимо на всякий случай сюди. Готово?
Подожди, раз, два, три.
Пускай. Все. Качка у себе вдома. Ну а ми відправляємось по заплаві до нам відомих островів, на яких дуже-дуже сподіваємось назбирати зморшкової шапиночки. По моїм розрахункам, зморшки вже повинні рости на островах в заплаві. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Погода в переддень перед похолоданням така і небо над річкою таке, що інколи невідомо, де воно справжнє, зверху чи знизу. Ми прориватися не будемо. Далі ми прориватися не будемо, далі це вже робота для... Спочатку начебто щось пішло трішки не так, і я вже почав сумніватись в вірності визначеного часу та місця. Але трохи наполегливості, вдачі, і все стало на свої місця. Ось воно. Де їх тільки не шукали, і вони тут величезні, тільки-тільки починаються, супереч всім законам природи, а вони вже повинні відходити. У нас гриби тільки починаються ті, які повинні вже у нас відходити. Ось тут іще. Що в мене? Що в мене ось тут є?
Тут у мене є ось така штука. Я встановлював їх тут років, напевно, років п'ять назад. Ця прогнила. Ось так. Дивіться, тут навіть були бджоли. Тут навіть були бджоли у мене. Так, так. В роєвні колись жили бджоли. Це ж треба. Да. Тут був рій. Тут був рій. Тепер його тут нема. Років п'ять назад тут я ставив роєвню і я її загубив. Так як я і казав, я восени просто не зміг її знайти. Заліплювався ляточок прополісом. Отака потеряшка. Я, я тут проходив, я не знаю, як я восени її не бачив. Мабуть, я її не бачив просто із-за того, що вона заросла хмелем. А бджоли ниряли з хмелем, хмель, хмель, хмель. Я її пройшов просто повз. Пройшов повз <laughs> своїх бджіл в своїй роєвні. Ось такі тут місця. Загубишся, не знайдешся. Мої дівчата збирають і знімають гриби.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український контент. І ще, будь ласка, друзі, користуйтеся кнопкою спонсорства. Це дуже допоможе в розвитку каналу.
Да, воно, воно тільки-тільки но починається. Величезні кремезні шапинки лізуть. Лізуть із-під землі. Вони тут дійсно, вони тут дійсно велетенські. Завжди. Із-за близ, із-за близькості болота. Вони тут здорові. Що не кажи. Вони тут здорові і їх буває багато. Це цей рік якось невдалий у нас. Минулорічна посуха дається в знаки дуже-дуже чітко.
Але хто шукає, той завжди знайде. У дівчат відро, тому збираю кашкет. Ось чому треба в лісі завжди носити кепочку, щоб було, було куди згрібати гриби. А вони тут скрізь, скрізь під листям гриби. Взагалі треба заборонити ходити до лісу в такий час, щоб не топтати наші гриби. А як же їх можна не топтати? Як же їх можна не топтати? Просто нереально. Це просто нереально не, не топтати гриби. А ось гриб. Ніхто його не бачить, а він тут є. Опа! Точно є. А ось галявина із найранішніми зморшками. Вони завжди тут починаються раніше за звичайні. І, скоріше за все, закінчуються. Ну, тепер нам збирати і збирати. Скоро піде дощ, а в нас часу небагато, а грибів все-таки ми знайшли чимало. Треба ніколи не опускати руки і надіятись на свої знання місцевості і природи. Хоча вони інколи дуже-дуже крепко підводять. Буває таке. Працюємо. Галявина з безкінечними грибами. Безкінечними грибами. А це ушпарило. З грибами, якщо знаєш час та місце, то завжди буде так, як повинно бути, навіть якщо буде все навпаки.
Саша, став мені оту, хорошо ту галявину.
Та вона там і далі, і далі йде. То не галявина, то частина поляни. Дякую всім за увагу та терпіння.